Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь та залишайте ваші питання в коментарях. Давайте ми з вами сьогодні на таку тему поговоримо, як числа, нумерологія, чи впливає це на хід війни і саме про яку тему нам говорять ці цифри. Давайте нагадаємо, що 2022 рік, якщо ви складете усі цифри в цьому році, то, звичайно, ви отримаєте 6. А що це означає? Це число, яке, звичайно, приводить, яке має таку, знаєте, основну ціль, коли більше руху, але цей рух завжди з воєнним наміром. Це рух, коли починають люди йти, але з таким великим внутрішнім питанням. Бо це питання, чи це є вибір, чи це мій вибір, чи це той вибір, який я реально бажаю. По-перше за все, це 6 про це. І давайте подивимося, що вже, які події ми мали. Коли ми всі з вами думали, що зараз ми в своїх сторіс, ми в своїх відео, ми в своїх смс покажемо реальну ситуацію Росії, і вони нас підтримують. Ви пам'ятаєте на початку, як кожен хотів та бажав від усього серця донести цю інформацію. Але що ми з вами отримали? Ми отримали таку відповідь. Так, розуміємо, але ми не маємо іншого що? Вибору. То це був основний такий акцент, який російська оця маса людства, якось так хочу підбирати добрі слова щодо них, що вони нам могли відповісти. Що ми не маємо вибору, так? І коли прийшла війна, то в нас також був вибір, чи захищати нашу землю, чи, можливо, виїздити, чи йти в ЗСУ, чи йти в тероборону, чи, можливо, відкупитися та виїхати. Я дуже багато працюю з людьми, та я вам скажу, що всі люди, котрі не зробили вибір на підтримку своєї країни та виїхали, скажімо так, не дуже чесним шляхом, вони вже всі по цій шісті мають які проблеми? Сердечні, судинні. Оця сфера, вона завжди пов'язана з шісткою. Та коли людина не робить вибір серцем, а робить вибір від страху, то серце починає хворіти. Але я навіть, знаєте, більше зроблю акцент, що наступний рік – це рік сімки. Це дуже кармічний, наступні 3 роки будуть дуже кармічні для Всесвіту, але для України давайте так подивимося, що сімка – це завжди перемога.
Сімка – це завжди внутрішня інший стан, коли чорне і біле якось поєднується та дуже скоросна карта. То тому я саме гадаю, що з приходом 2023 року саме ця сімка, вона дуже дасть такі скоросні події. Якщо шістка, вона зволікає, поки все людство такий внутрішній вибір почне робити та трохи перестроїться, якщо так можна сказати, у своєму мисленні, то сімка, вона не буде нікого чекати. Вона дуже чітко буде розставляти кордони, хто переможе, а хто ні, хто правий, а хто ні, хто реально зробив внутрішній вибір, а хто ні. І вона дуже чітко дає такі, знаєте, медалі, якщо так можна казати. То, звичайно, дуже різкий, з 2023 року буде дуже різкий шлях воєнний, який зазвичай приведе і нас до перемоги. Але в той рік дуже багато людей реально змінять своє ставлення до своєї країни, і дуже багато людей, які виїхали, будуть бажати повернутися на свою землю, щоб трошки по-іншому почати своє життя. Але от саме ця сімка, я дуже радію, що вона прийде вже дуже скоро, бо я очікую саме на ці швидкі події. У вас є час зробити вибір серцем сьогодні. У вас є час зробити саме цей внутрішній вибір серцем та відповісти собі на питання, що треба вам зробити вашій сім'ї, вашій країні, на користь, та й саме чого ви бажаєте. Бо наступний рік не буде таких моментів для зволікання, так? Я дякую вам за увагу. Надіюся, що ви завжди знайдете відповіді на свої внутрішні питання. Якщо ні, то передивляйтеся наші відео, і вони обов'язково з'являться. Зустрінемося з вами у наступному відео.